Вітаю, ми з України. І знову у мене відео. І відео таке, знаєте, ну, таке піднесення. По-перше, зразу кажу, що це посилочка приз від Олюшки Матерни. Ой, дівчатка, є в неї канал, я вам залишу посилання на її канал, да? Я витягнула з коробки, бо коробка була огромна. І ось це отакий, він просто не влізе, я буду витягати, це здоровенний мішок. Це не то, що приз, це призище. Я буду витягати по порядочку. Давайте я почну з кави. Ось така ось кава Старого Львова. Ну, вона знає, що я люблю каву, тому тут все зрозуміло. Старого Львова. Пила, не пила, пила раз, раз, раз колись пила десь. Львівську каву пила. От саме кава Старого Львова. Я, я раніше постійно львівську купувала. Так що є така от в мене кава. Оля, дякую. Ну і я вже до кави без вкусняшок. Є вкусняшки. Це не всі зараз. Підождіть, тут просто така, такий мішок, щоб спробую в ньому розібратися. Угу. Ось. Тут є шоколадка. Вкусняча, брут. вісімдесят відсотків. Це чорний шоколад. Класнючий. І тут є такий пакет конфет. М-м-м, різних. М-м. Давайте подивимось. Солодке це моє. О, класні. Франческу люблю і шарм люблю. М-м. Не знаю, що. Трюфель, да? Трюфель, да? Трюфель. І Несквік. Ось така вкуснятина. Вкуснятина. Ну, давайте я солодощі, бо не помістюся. В сторону трошки. Дівчата, тут є. Ух, яка краса! Клас! Це просто клас! Це я не можу вам не показати. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ай, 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 ай. Ну, випадайте. Так, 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 так. І на великі, і на маленькі. І різнокольорові в мене тільки голубенькі є. Ой, і оці от класні такі. Так вони мені подобаються.
М-м-м, клас. Дивіться, який клас. Ага. Це я бачила, Олюшка розпаковувала етикеточки. Угу. Це так пришивати клас. Гарненькі. Так от. О. Клас. Олюшка, дякую. Величезне дякую вообще. Ну і патріотична наша ленточка. Звісно, десь ми її придумаємо. Так, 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 так. Ну, гудзики завжди потрібні. Гудзики це зараз таке купить дуже, вибрати важкувато. Тому згодяться. Я трошечки так в сторону, щоб не мішало нічого нам. Так. Тут куча голочок. Я рідко користуюся пластиками, але я дуже часто користуюся цими желізними з тупими, з гострим кінчиком. Мені подобається. Ховаю я ниточки з гострим, а от зшивати з тупим це то, що треба. Це класна річ. Потрібна дуже. Так, дівчатка, це не все. Це маска для лиця. Що я можу сказати? Дуже велике дякую. Єдина біда, в мене на все алергія. Я на лице нічого не мажу. Ну і, звісно, я її віддам Настюші. О, бо дуже б хотілося щось використовувати, але, я ж кажу, в мене одна біда, в мене на все алергія. Тобто я вмиваюсь чистою водою без нічого, це так до діла, і руки мию тільки дитячим милом. Ну, не виросла. Що ти поробиш? Ох, дівчата, а ось о! Ви подивіться, який вибір. Різнокольоровості, різнобарвності. Клас. Ви подивіться, який. І під дерево, і з совушкою, і дитячі, і різного кольору такі. Олюшка, дякую, величезне, величезне. Ой, тут ще щось є. А, це ті ж, мабуть, гудзички. Ага, тут усе ще, дивіться, яка краса. Угу. Ну, можна своїм дівчатам уже в'язати і не переживати, що я не знайду гудзики. Тепер у мене повний запас всього. Рада.
Не передати. Так, ну що, якщо там <laughs> щось знайду кульку, то буду вам показувати. А це мій приз. Це мій приз. Пряжі. Тут є у нас записочки. Тут у нас є записочки. І це в нас п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Вот. І як прати. А метраж? А метраж не знаю, метраж буду питати. Ну, я так на... думаю, що це півтори тисячі метрів на сто грам. Але ж Олюшка помотала, ви подивіться, яка краса. М-м? А колір? Надіюсь, вам передається. Я зразу вам знімаю, поки в мене є світло, тому я нічого не витягала з кульків, я тільки розпакувала з коробки. М? Надіюсь, ви бачите. Так буду, ану, щоб кольор не мішав. Колір просто шикарний. Просто класнючий. Так, буду отак двигати. Слідуючий. Ну, це дівчачий. Це дівчачий, дівчачий, класнючий, класнючий. Так. Це той самий. Це склад той самий, той сама напіввовна. Слухайте, в мене тут уже така мисля підкралася. Ну, я подумаю, я не буду поки озвучувати. Так. І... І я так розумію, я не знаю, по скільки тут моточки намотані. По п'ятдесят грам. Надо Олюшки питати, чесно кажу, не знаю. Я думаю, вона нам підкаже. Тут немає підписаного, але я думаю, що це в нас також те саме, що це напівхлоп, напівбавовна. Ну, а м'якенька вообще, дівчата, така класна. Я вам передати не можу. Це просто клас. Це просто клас. Якщо тут по триста грам, по півтори тисячі метрів, це тут на хороший виріб получається. Тобто в три нитки літній виріб, во. Це ще не все, підождіть. Це щось ще додаток. Це ще щось додаток. Ой. Це ще додаток, по-моєму, до тієї, до того кольора. Начебто він. Я при світлі знімаю, я при денному. По-моєму, це туди ще додаток такий же ж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мене стола не хватає, дівчата. Ну і ще. І ще ось.
п'ятдесят вовна, п'ятдесят акрил. Литовська напівшерсть. Ось о. Ви бачили, яка краса? Не передає вам колір. М-м. Вам більш буряковим передає? Ні. Не буряковий. Марсала, навірно, мабуть. Скоріш всього. Ну, теж на око я десь можу сказати, що це півтори тисячі метрів. Я, звичайно, запитаю Олі. І тут моточки більшенькі. Хоча, можливо, п'ятдесят грам, не знаю, не можу нічого сказати. Так, дівчата, я подостаю, бо я і сама ще ж не бачила. Не знаю, чи це... Зараз будемо дивитися з вами. Один і той же колір, наскільки я розумію. Дивіться. Його багато. Оце да. Оце то да. Оце призище. Дивіться, скільки. Ну, гарний, ну такий гарнючий, я вам передати не можу, такий колір класний. Це ще не все. І ще один. І ще один. І ще один. І це все одного кольору. Бачите? Ну, тут вообще шикарнячий виріб можна зробити. Фух, трошки виключилася, прийшла в себе. Ось. Бо не знаю, що казати. Ну, мішок від Святого Миколая, чесне слово. Олюшка, я не знаю. Дякую тобі велике, звичайно, це в першу чергу. Я не очікувала стільки, ну я бачила приз, що два е, кольори пряжі, два, три. Не пам'ятаю. Але щоб от стільки, ну, за гудзики тобі окреме дякую, це взагалі річ класна. За пряжу також велике-велике дякую. Будемо пробувати використовувати. Дівчата, ще раз скажу, дуже приємно получати посилочки. Не менш приємно їх дарувати, ці призи. Тому дякую і тим, хто дарує, дякую тим, хто приймає з благо... і радіє тому, що ми Присилаємо. Олю, а тобі ще раз велике, велике дякую. Мабуть, треба було колись в житті, щоб ти прийшла в моє С П і ми з тобою познайомилися. Таке в житті нічого не буває просто так. А вас я прошу, ставте вподобайки, в першу чергу Олі за її щедру душу. Пишіть коментарі, всім обов'язково відповім. І до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока. Да, цукерки чоловік попробував ще до того, як я почала знімати, так що дякую тобі велике і від нього.